З метою забезпечення безперервного бюджетного процесу обласної державної адміністрації був розроблений проект рішення обласної ради про обласний бюджет на 2017 рік відповідно статті 77 Бюджетного кодексу України, який вимагає до 25 грудня прийняти бюджет на наступний рік. Ця ж стаття зобов'язує, якщо до 1 грудня поточного року державний бюджет не прийнятий, а він до 1 грудня не був прийнятий, то застосовуються показники міжбюджетних трансфертів, визначені в законі про державний бюджет на поточний рік. Тобто освітня субвенція, медична субвенція, базова дотація по показниках 2016 року. Безумовно, це трохи складно, тому що показники 2016 року соціальні набагато нижчі, ніж зараз визначено планкою цілим рядом законів. Зокрема, мінімальна заробітна плата встановлена на рівні 3200 гривень. І це, безумовно, ставить високу планку для забезпечення фінансового ресурсу обласних комунальних закладів, обласної комунальної власності. Тому зараз Департаментом фінансів допрацьовується проєкт бюджету для приведення його відповідності до показників державного бюджету. Зокрема, вже з новими показниками освітньої субвенції, медичної субвенції, з врахуванням нового розміру мінімальної заробітної плати. Якщо в технічному варіанті бюджету заробітна плата для бюджетної сфери зростала чуть більше на 14%, то зараз на 45% зростає. <clears throat> І буде дасть можливість забезпечити в повній мірі обов'язкові виплати наших працівників бюджетної сфери. Немаловажним питанням є забезпечення фінансових ресурсів для енергопостачання. Тут визначені коефіцієнти Міністерством фінансів, як по теплопостачанню, як по електроенергії, як і по газопостачанню. І <clears throat> вони враховані до тарифу і також врахований ресурс, необхідний для вирішення цих питань. Що стосується медикаментів, харчування, то застосований індекс інфляції. І це дасть можливість не погіршити забезпечення цими, значить, як ліками, так і продуктами харчування, ну, не гірше, як у 2016 році. В цілому прийняття, <clears throat> думаю, що завтра на колегії ми винесемо даний проєкт рішення. З його підтримкою, значить, якщо буде підтримка, я надію, що вона буде колегії, <clears throat> буде схвалений проєкт бюджету і направлений в обласну раду. Надію, що 23 грудня обласна рада розгляне його, також підтримує, і з його прийняттям буде забезпечена стабільна робота бюджетних установ. Що протягом декількох тижнів ми намагалися розрахувати дохідну частину з врахуванням 3200. Ми <clears throat> бачили реакції, зокрема бізнесу на цю справу. Ми пробували максимально врахувати ризики. Ну, ситуація така.
Було від різних закликів, від різних, скажімо, різні заклики були, від до однозначного підтримання до абсолютного непідтримання цього розміру заробітної плати. Ну, самі посудіть, якщо за 10 місяців цього року на Хмельницькій області середньомісячна заробітна плата <clears throat> складає 3915 гривень, по-моєму, тобто на майже там на 700 гривень більше, ніж <clears throat> передбачається мінімальна заробітна плата у 2017 році, то на підставі чого от, заперечувати то, що 3200 необхідна мінімальна заробітна плата? Ну, коли ми подивимось, наприклад, складові цієї заробітної плати. Ну, якщо візьмемо, наприклад, там машинобудування чи промисловість, ну там 5 тисяч гривень середньомісячна заробітна плата. Якщо візьмемо енергопостачання, вироблення електроенергії, там за 7 тисяч. Якщо візьмемо фінансову діяльність і страхова діяльність, там за 6 тисяч середньомісячна, тобто набагато вища заробітна плата, ніж мінімальна. Ну, якщо врахувати, що питома вага в податку з доходів фізичних осіб, яка припадає на бюджетну сферу, складає майже 44%, в бюджетній сфері вже сьогодні за 10 місяців середньомісячна заробітна плата 3500, то зрозуміло, що ризики мінімальні. <clears throat> Вони є. Безумовно, говорити про те, що ну, бізнесу, малому бізнесу буде нескладно, це не так. Але сьогодні ми повинні зрозуміти, що, <clears throat> я думаю, ви не будете заперечувати, що повар в ресторані 1600 гривень не отримає, доярка в сільськогосподарському підприємстві 1600 гривень не отримає, комбайнер 1600 гривень не отримає, і будівельник за 1600 гривень сьогодні на морозі будувати не буде. Тобто я розумію, що в неспростих умовах, мабуть, підприємці мусять такі питання, значить, тінізуватися. Але зрозуміло, що ріст навантаження буде не в два рази так, чи в 2,5, як бізнесмени кажуть. Навантаження буде на 25%. Ну, безумовно, воно буде. Цього ніколи не скриєш. Безумовно, ці питання, як піде, скажімо, побачимо. Ну, надіюсь, що поступово дане питання врегулюється, кожен знайде нішу на ринку, і економіка, в крайньому випадку, ну, не буде знижувати, а стабілізується. Сьогодні в 5 годин ранку прийнятий закон про державний бюджет, яким встановлено розмір мінімальної заробітної плати 3200. Спочатку потрібно, ну, завершити уточнення показників бюджету, прийняти його на колегії, затвердити рішенням сесії, і тоді, безумовно, по захищених статтях видатків не буде. Ну, потрібно вживати заходів по наповненню бюджету, однозначно, що ну, не все так просто, нічого в цьому житті немає просто. Директор департаменту фінансів Хмельницької обласної адміністрації Пенюшкевич Сергій Адамович.